Привіт! Місто Урбіно, Італія. Подивіться на цю панораму. Це історичний центр. дев'ять годин ранку. Годинник на башні показує дев'ять годин ранку. І оцініть цю пташку. Не знаю, що це за пташка. Можливо, це орел, не знаю. Яка задумка художника. Я під враженням. На жаль, сьогодні така димка вдалині. Ці пагорби окутані цією димкою. На жаль, далеко не можна побачити. Але панорама дивовижна. Середньовічне місто. Місто, де родився Рафаель. А це фортеця цього міста. Зараз підійду ближче. Буду сьогодні багато знімати відео, показувати красу цього міста. Нахожуся під враженням. Привітне містечко, чисте, охайне. Бачите, є дитяча площадка. Металева скульптура. Я так думаю, що це якесь щось модерне. Модерна скульптура, скажімо так. Подивіться на цю красу. Я давно мріяла побувати в цьому місці. Боже, яка красота! Як можна передати оцю красу? Ні одна камера, ні одне відео, ні одне фото не передасть красу наяву. Я подивилася, перш чим приїхати, ні одне відео, ні одне фото. Але вживу це щось нереально. Будувались на віки. Які пейзажі.
Apri Tra poco la fortezza è questa.
А dove si apre? Entrata qui, sì?
Eh sì, apre, apre tra poco.
Do... Sì.
E lì si entra.
Ma quando si... non c'è niente così andare giù, cosa c'è?
No, è da sola meglio di no, non so, non lo so, non lo so, meglio di no.
No, no, sì, non, eh, sì, sì, va bene.
Meglio che fai il giro così.
Sì, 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 sì.
Poi tra poco apre la fortezza.
Sì, grazie, molto gentile.
Di nulla.
Lei lavora qui, sì?
No, <laughs> no.
No, non ne lavora?
A più tardi, io tanto sto qui.
Mm-hmm. Salve. Я зустріла жіночку, спитала, де знаходиться фортеця, вона мені підказала і каже, що скоро відкриється ця фортеця, ще зараз закрита. Тут є бар, вона мені розказала. Дуже гарно. Бачите, в давнину ці фортеці будували на пагорбах і дуже багато місць, міст в Італії, які мають тут фортеці, замки, да? Де люди в давнину могли захищатися від ворожих нападів. Це якась модерна статуя. От не можу сказати, що тут хотів зобразити скульптор, цей художник. Оцініть ці краєвиди. Бачите? Будувались на віки, скільки віків ці фортеці. Подивіться, які стіни. Я знаходжуся під враженням. Люблю відкривати для себе щось нове. Коли мене питають, що ти любиш? Я кажу, люблю пізнавати щось нове. Бачите, є лавочки, є дитяча площадка вдалині. Коли ж та фортеця відкриється?
Десята година ранку, а фортеця закрита. Бачите, внизу паркеджі, як буде на українській мові? Паркеджі, де паркуються машини. Досить багато цих парковочних місць, да? Парковка на українській мові. Добре, друзі, бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.